Найбільше питання те, що не знають, що з ним. Тобто діагностується людина, все робить. Він купив тачку, власник, приїхав на діагностику, бо вона щось там погано працювала. Йому сказали, треба діагностити форсунки і насос. Ви, хто власники дизелів, прекрасно знаєте, скільки коштує. Форсунки дві з половиною тисячі гривень, паливний насос п'ять тисяч гривень. Власник дуже класно продіагностував одне і інше, йому сказали, що все в ідеальному стані. Тобто з машиною нічого не змінилося, а ціна залишилася вже, ціна, верніше, вже за машину виросла. Да? сім з половиною тисяч просто так, щоб дізнатися, що у вас все добре. Але ж питання не закінчилося, щось не так працює. Сказали, треба вирізати сажевий фільтр. Сажевий фільтр в районі там десяти-одинадцяти тисяч. Вирізали, і знаєте що? І тут вже змінилося. Стало працювати гучніше і з'явився дим з вихлопної системи. Але питання такі і не вирішилося.